Сьогодні двадцять п'яте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, це місто Київ, храм Рі-, Х-, Різдва Христова. Різдво Христово сьогодні святкуємо зі всією Європою. В цьому храмі я хрестився в дві тисячі шостому році на честь Романова Олексія, Цесаревича Страстотерпця, мученика. Охрестився, сам через ад пройшов. Тут знімав ролик, відео викладав у себе в Ютубі «Вера и Жизнь» накануні дві тисячі двадцятого року на Новий рік. Інтерв'ю з отцом Олексієм про храм Різдва Христова. І це Різдво Христово. Бачите, що у нас тут таке? Затори якісь, хтось кудись поспішає, люди не особливо то і святкують. Різдво для них якесь просто свято сімейне, і навіть е, не кажуть, що Христово Різдво. Але тут храм я зняв, і колядки, і інтер'єр. Це вже пройшло майже п'ять з лишнім років. Любіть друг друга. Перша і сама головна заповідь – возлюби ближнього свого, як самого себе, і Господь Бог попереду, Господа Бога як самого себе і краще, ніж самого себе. Тоді буде все. А вот по причине умножения беззакония во многих охладеет любовь.
Претерпевший же до конца спасется. По вере вашей будет вам, побеждающий наследует все. И вот последние станут первыми, а первые станут последними. Вот это все из Писания, и все должно исполниться. Слава Богу, слава Богу, слава Богу.
Ми вже четвертий рік поспіль в умовах війни святкуємо і зустрічаємо Різдво Христове.
І як би не було важко, як би не було непросто, закликаю вас, дорогі браті і сестри, в першу чергу дякувати Богові за все. Тому що якщо згадати, чого весь світ чекав на початку цього вторгнення, одні давали три дні, інші тиждень, чи там сімдесят годин. Сьогодні наші новітні герої, які на своїх плечах тримають фронт, даючи можливість нам жити в великих містах, вчитися, працювати, приходити до, до церкви, зустрічатися з рідними, близькими. Це ніщо інше, як чудо Боже. Ще раз кажу і проповідую вам. Це вже велика перемога і ласка Божа. Ми зберегли свою державу, зберегли церкву, зберегли культуру і зуміли дати по зубах ворогу. Але це не відбулося тільки нашими зусиллями, а в першу чергу, тому що Бог з нами. Бог завжди на стороні правди. А якщо Бог з нами, то хто проти нас? Тож хай коляда сьогодні, ці різдвяні свята, лунає ще гучніше, щоб її чули по всьому світу, щоб ця нечисть тремтіла і не, не посміла більше зазіхати на нас з вами і на наші землі. І з Божою поміччю настане той час справедливого миру і перемоги нашої. Але маємо триматися купи, пліч-опліч, плече до плеча, лікоть до ліктя, підтримувати один одного і не забувати про тих, хто дає нам можливість жити нашим буденним життям. За наших захисників, захисниць, за волонтерів, лікарів, всіх тих, хто наближає нашу перемогу. Тож вітаю вас з цим Різдвом Христовим. Хай Господь благословить щасливо ці свята відсвяткувати, других дочекати з року в рік на многі і благі літа.
Ніж я. Про те, що Різдво – це час творити добро, про те, що Різдво – це коли потрібно зберігати віру, навіть якщо все здається на те, що надії ніякої більше немає. І е, телерадіокомпанія вирішила, що було би дуже гарним е, символом привести вогник з самого Вифлеєму до Австрії і поширити його тим, хто Вимушений святкувати Різдво поза домом або без своїх рідних, хто особливо потребує підтримки в цей різдвяний час, хто вимушено буде проводити свою різдвяну вечерю або різдвяні свята без рідних, без близьких, без друзів, можливо. Цей вогонь поширювали по лікарнях, сиротинцях, будинках для літніх людей, в тюрми, також, звичайно ж, в храми. Акцію підхопили австрійські скаути, тому що пластуни також є скаутами, і другий обов'язок кожного скаута, відповідно, пластуна і пластунки – це допомагати іншим. І акція стала настільки популярною, що сьогодні вогонь поширюється силами скаутських організацій в усіх країнах європейських, а також мандрує на інші континенти. І ось сьогодні ми вам привезли цей вогник для того, щоб ви могли взяти його додому, щоб він був з вами в часі різдвяних свят, щоб ви пам'ятали про те, що добро завжди перемагає зло, а світло завжди перемагає темряву, якщо ми цю темряву не впустимо в своє серце.
Хай співає небо, я йду до тебе, я вітатиму його. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім.